Не міг не прокоментувати цю інформацію, тому що вона розповсюджується переважно по російським паблікам, ну і деяким українським, але згадкою міста. міста, тому я вважаю, що це, враховуючи що це питання, досить серйозне, важливо, щоб і позиція офіційних представників Чернігова прозвучала. Я маю на увазі російське ІПСО, так зване, яке я впевнений, що за цим стоять російські спецслужби. За розгоном цієї інформації про те, що Чернігівець подав суд на Верховну Раду і вимагає від неї оголосити вибори президента. Це вигідно тільки одній стороні, це Російська Федерація. І це і воно дуже важливо. Я всіх прошу утриматися, політиків, громадських діячів від спокусу бути використаними цієї інформаційної спецоперації проти України. У всього світу. І ПРЕ прийняла на минулому тижні рішення. І, до речі, я про це говорив наступного дня після виборів так званих президента Росії. Є питання по легітимності Путіна. Є питання. Тому що вибори не були чесними, і в них примусово змусили або намалювали участь громадян на українських територіях, які були протиправно анексовані Російською Федерацією. Тому є питання по легітимності. Але точно немає питання по легітимності українського президента, який був обраний на демократичних виборах, визнаних всім світом. І ми зараз не можемо їх провести тільки через те, що Росія бомбить наші міста через те, що на фронті велика кількість українців і за кордоном велика кількість українців, які не зможуть проголосувати. Це єдина причина, чому ми не можемо провести в термін виборів. Ми обов'язково їх проведемо після нашої перемоги. Все інше. Це дезінформація щодо легітимності, це спеціально накручується росіянами ситуацію для того, щоб розколоти суспільство. Mm -hmm. І що важливо сказати, я сказав, що за цим всім, за розгоном цієї інформації, стоять російські спецслужби. Так от цей діяч, який звернувся до суду, це ж вони з барабанами тут ходили гроші на ЗСУ під міською радою, проводили ці заходи. Чи зараз проводять там? Не чую зараз. Так от я б хотів би, щоб Служба безпеки розібралася ще, з якою метою ці заходи проводилися і проводяться. І чи не є це також російським наративом для того, щоб розкачати політичну ситуацію в прикордонному місті з абсолютно маніпулятивними гаслом? Тому що все сходиться. І перші акції, ви пам'ятаєте по картинці тут цей діяч, ходив з плакатами гроші на ЗСУ під міською радою. І не чули вони аргументів про те, що міська рада виділяє скільки може, і враховуючи ситуацію з відновленням і з ситуацією з бюджетом міста, все, що можемо, і більше навіть чим можемо, виділяємо. Вони цих аргументів не чули і не хочуть чути. І Я не виключаю, що ну треба перевірити, що це було. А щодо легітимності, то я переконаний, що адекватних людей немає сумнівів, що ми обов'язково проведемо вибори президента і вони будуть визнані всім світом тоді, коли буде для цього можливість в першу чергу безпека.